Яку підтримку отримаєте найближчим часом? Так, ну, по-перше, підтримка найближчим часом може бути від сім'ї, да, від тих людей, з ким ви живете разом, або з ким жили разом, або, можливо, це батьківська сім'я. Ну, тобто це близькі вам люди. Да? Ви на них, по-перше, подивитеся з, з іншого боку, і вони реально можуть вас підтримати грошима, наприклад, або якимись цінними, не знаю, порадами, да? І, е, можливо, інформацію, яку вам, якусь вам таку дуже сильно корисну е, принесуть, можливо, направлять вас, да, підскажуть, куди йти, але ви отримаєте цю допомогу, знаєте, і зможете по-іншому подивитися на все. Тобто, наприклад, якщо ви зараз ображаєтеся навіть на цих своїх близьких і рідних, да, то потім ви побачите, що вони навпаки хотіли вам, ну, кращого, да? І ви точно отримаєте цю підтримку, і ви ще її переоціните. Якщо ви думали, що вам мало допомагають або не допомагають, то ні, ви переконаєтеся, що вас, вас дуже гарно підтримують, вам допомагають і вам від щирого серця бажають добра.